Неможливо за три місяці переорієнтувати всю економіку споживання газу на споживання інших енергоресурсів. На сьогодні ми маємо забезпечити наявність ресурсу в максимальній кількості, скільки є. Тобто сьогодні більше п'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу знаходиться в наших сховищах, і зараз йде постійне накопичення цього ресурсу в тих обсягах, яких можна. Тобто влітку Україна забезпечена своїм газом. Зимою, безперечно, ми будемо використовувати той газ, який ми накопили. По-друге, ми маємо зменшити споживання газу і запроваджувати заходи щодо переорієнтації теплопостачання, переорієнтації економіки, споживання газу на ті ресурси, які у нас є, від яких ми не будемо залежати так сто відсотків, як зараз по газу. Це вугілля, це електроенергія. І в цьому напрямку урядом, от ви сказали, постанова щодо компенсації різниці в тарифах, це один з тих заходів, який спрямований саме на стимулювання створення умов, за яких будуть розвиватися енергозберігаючі технології, за яких будуть запроваджуватись виробництво тепла на інших енергоресурсах.
Тобто ви будете заохочувати населення в тому числі?
Так, так. Одним з цих заходів була вже названа постанова щодо компенсації різниці, я поясню, в чому, в чому річ.
Поясніть, будь ласка.
До цього часу невідповідність цін на тепло і цін на той природний газ, який використовувався для виробництва цього тепла, ця різниця компенсувалася з бюджету. І фактично ця різниця, вона транзитом уходила в «Газпром» як оплата за природний газ. Виробництво тепла з інших енергоресурсів, яке теж коштує дорожче, але тариф для населення менше, воно не стимулювалося. Тобто фактично, ну, дивна ситуація. Ця помилка виправлена, і тепер будь-який енергоресурс, який виробляє тепло, різниця між його вартістю і вартістю тарифів для населення, які ми не можемо одночасно підняти і не потрібно їх піднімати одночасно, вона також буде компенсувати. Тобто це пряма, пряме стимулювання розвитку енергозберігаючих технологій, пряме стимулювання розвитку виробництва твердопаливних котлів, виробництва електричних котлів наших місцевих і пряме стимулювання орієнтації на енергоресурси, які в нас є. Це вугілля, біопаливо, електроенергія.
Можна я вас переб'ю? Тобто я правильно розумію, якщо людина зараз собі будує заміське житло або дачу, йому слід не думати про те, як провести туди газ, а як знайти, встановити або електрокотел, або твердопаливний котел.
Ну, я б рекомендував все ж таки не орієнтуватись на газ, тому що це дефіцитний ресурс, і, на жаль, ціни на газ зараз, хоча їх і підняли в травні, вони не відповідають економічній, економічній вартості. Я думаю, ціни на газ вони будуть зростати, вони мають зростати. Тому я б особисто розглядав би питання використання іншого енергоресурсу. Це Те, що у нас є, це біопаливо, твердопаливні котли, це електроопалення. По електроопаленню взагалі є значний потенціал, незважаючи на те, що є проблеми з мережами, я тут повністю погоджуюсь, тому що ну, не займалися цим питанням раніше, не було такої потреби. Газ був, якби був, і за нього там ніхто не платив. Є питання по мережам, але тут є великий потенціал. Справа в тому, що у нас в енергосистемі встановлена потужність п'ятдесят п'ять тисяч мегаватт. Реально ми використовуємо біля тридцяти тисяч. Залишок тої потужності, тих енергоблоків, які не використовують більше двадцяти років, він, ну, фактично, там же нічого нема, там дуже багато коштів треба вкладати, реконструювати, але тут є потенціал. Тобто, якщо ми розширюємо ринок збуту електроенергії за рахунок переходу на опалення, тобто ми заміщуємо газ, який використовується, заміщуємо електроенергію, яка буде вироблена на українських електричних станціях з використанням українського вугілля. Опять-таки, це робота шахтарів, це заробітна плата. По електроопаленню, навіть в, без модернізації мереж є, є, є декілька проєктів. Це стимулювання встановлення індивідуального опалення там, де це можливо. Зараз розробляється проєкт постанови щодо спрощення підключення, тобто розглядається варіант взагалі, коли підключення установок до десяти кіловат буде здійснюватись за рахунок енергопостачальної компанії. Тобто це стимуляція, щоб людям зменшити витрати первоначальні на встановлення цього котла. По-друге, це зменшений тариф. Тобто буде стимулювання використовувати опалення на електриці саме в нічний час, тому що е, такою особливістю енергосистеми є те, що у нас надлишок електроенергії вночі. І саме це, цей, цей надлишок призводить, цей графік споживання, такий вночі більше, а в пік, вночі менше, в пік вище, призводить до того, що вимушено диспетчерське обмеження для енергоатому, який працює ровним графіком. Тобто, якщо ми завантажуємо цей нічний провал на електроопалення, ми даємо е, знижену ціну, тобто людям це буде вигідно. Плюс ми завантажуємо наші атомні енергоблоки, підвищуємо коефіцієнт використання потужності, зменшуємо вартість електроенергії. І, тобто це є синергетичний такий ефект. І зараз в цьому напрямку ми працюємо. По мережам також окремі компанії вже почали це робити. З свого боку, централізовано ми почали, розпочали роботу по аналізу вузьких місць по кожній енергетичній компанії, енергопостачання по кожній підстанції, там, де це є. І там, де це можливо, посилити ці вузькі місця, щоб забезпечити очікування електроспоживання на зиму, це буде зроблено. Там, де неможливо це зробити за три місяці, тобто це буде програма, я її бачу на декілька років, це будуть відповідні зміни в інвестиційних програмах і переорієнтація коштів саме на розв'язання цих вузьких місць для того, щоб стимулювати споживання на електроопалення.